Вітаю вас, друзі. Ну все, контрнаступу не буде.
Я еще раз говорю, не будет наступа максимально, насколько возможно.
Російські пропагандисти намагаються заспокоїти росіян напередодні українського контрнаступу, але виходить якось не дуже. То вони кажуть, що контрнаступу не буде, а то кажуть, що буде, і почнеться він із ударів по російських аеродромах.
И нельзя исключать, что ударами по аэродромам и в Крыму, и на территории Ростовской, Воронежской и других областей, примыкающих к Украине.
Словом, терорист Буданов вже готується.
Террорист Буданов, он заявляет, что ВСУ войдут в Крым.
А бешеные американські трансгендери готуються брати Білгородську Народну Республіку.
Бешеные американские трансгендеры, воюющие в рядах ВСУ, перешли к прямым угрозам в адрес прекраснейшего благоустроенного российского города Белгород.
Тревожно.
І так триватиме й надалі, аж допоки не буде досягнуто цілей так званої спецоперації.
Задача мы, наверное, с вами никогда не должны забывать. Это в первую очередь уничтожение Российской Федерации.
Щоби у майбутньому разом відзначити свято знищення так званої Російської Федерації, просто зараз підпишіться на мій канал. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Російські пропагандисти так серйозно обговорюють щодня тему українського контрнаступу, що й не помітили, як почали працювати самі проти себе.
В значительной степени это информационная кампания, рассчитана на деморализацию населения России, отчасти наших вооруженных сил, ну, понятно, что их это меньше всего касается, особенно населения Крыма.
Кожного дня вони розповідають про те, що їх щупають то на одному напрямку, то на іншому, то Збройні сили України атакують на півночі, то вони атакують на сході, аж тут удар прийшов звідки не чекали.
Тревожно и на других направлениях. Поступают сообщения с Херсонского направления, что противник активизировал, во-первых, ползучее наступление.
Останніми днями російські загарбники починають скаржитись щодо ситуації на південному напрямку, точніше на лівому березі Херсонської області, яка поки іще перебуває під контролем російських окупантів. То прилетить якась баба Яга і міни на них скидає.
Баба Яга это летать постоянно скидывает, и в олешки даже прилетает, скидывает.
А то раптом окупанти з'ясували, що вони не так вже і сильно контролюють лівий берег тимчасово окупованої Херсонщини.
Ты белым днем видишь, катаются туда-сюда катера. Это, извините меня, налаженное снабжение той группы, которая находится на берегу.
На начебто перебування українських військових на лівому березі Херсонщини скаржиться російський окупант, якого звати Єгор Гузенко. І він, до речі, це живий доказ того, що російсько-українська війна почалась не у 22-му році, а раніше, тому що він вже кілька років воює проти України.
Ну, расскажи, откуда ты?
С Северного Кавказа, город Новопавловск, Кировский район, Ставропольский край.
Отож, у зв'язку із останніми новинами російські загарбники побігли і почали перемальовувати мапу бойових дій щодо лівого берегу Херсонщини. У той же час тимчасово живий колаборант Сальдо написав, що насправді Збройні сили України не перебувають на лівому березі Херсонщини. Це усе фейк і дезінформація. Щоби підтвердити, що це фейк, російські окупанти записали навіть відео.
Бойцы какого-то там батальона «Херсон», там от Союза добровольцев Донбасса, которые болеют топографическим кретинизмом, они приехали к вывеске.
Граждане Российской Федерации, жители Херсонской области, не поддавайтесь панике.
І це відео, друзі, мені дещо нагадує.
Все на этом участке пока стабильно, без изменений.
Это все дезинформация. Все тихо, спокойно.
Это, конечно, сильно, но так себе слабая пиар-акция, ребята.
Та й взагалі ситуація на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини повністю контрольована російськими окупантами, які чекають на Сальдо чудотворця.
Чтобы забрать сейчас Херсон при нынешних обстоятельствах, нужно чудо.
Будет освобожден Херсон, Николаев, Одесса.
І від таких заяв тимчасово живого колаборанта Сальдо фігіють навіть російські окупанти.
У нас Сальдо анонсирует, что мы вернемся в Херсон. Вот. Сальдо забыл выпить таблетки.
Але що відбувається там насправді? Російські загарбники опублікували відео із дрона, на якому вони, принаймні так стверджують українські військові, висаджуються спокійно собі на лівий берег тимчасово окупованої Херсонщини. У відповідь росіяни вирішили провести свою операцію і на катері поплили по Дніпру, але щось пішло не так. Одного із окупантів вони просто загубили, і він зрештою там потонув. І у цьому немає насправді абсолютно нічого дивного, тому що тонути – це звичайна справа російського солдата.
Вот уже во время СВО в 2023 году учения с применением техники, с приводнением техники, с преодолением водной преграды, это закончилось гибелью нескольких военнослужащих. Ну, это чтобы вы понимали, насколько у нас техника готова к маршу через водное препятствие.
Чому ж взагалі почали говорити про ситуацію на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини. Усе почалось із заяви саме цього Гузенка.
Чуваки закрепились на берегу. Давайте называть вещи своими именами.
І на цьому усе могло би зупинитися. Ця інформація могла би потонути у інформаційному просторі, і ніхто би на неї не звернув уваги. І це цілком було би правильно, якби його заяву не почав тиражувати Інститут вивчення війни, американська, здається, громадська організація, яка підсунула нам із вами свиню.
Тому тут треба набратися терпіння і навіть найкращим студентам Інституту вивчення війни також.
Давайте я спробую пояснити. Скажімо, я міг би зняти випуск про перебування українських військових на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини, ну, набагато-набагато раніше, але я, як і усі, мовчав, аби не нашкодити. І російські військові на місці, вони знали цю інформацію. Це для них абсолютно не новина. Новиною це могло стати для Генерального штабу Збройних сил так званої Росії, тому що командири на місці могли не доповідати нагору про реальну ситуацію, тому що боялися відповідальності, що командування почне їх карати за втрачені позиції. Усе змінилося після того, як Інститут вивчення війни зробив оцю заяву. Чому? Тому що на Інститут вивчення війни посилаються дуже багато медіа, у тому числі і російські, і ситуація набула дуже широкого розголосу, що тільки шкодить Збройним силам України.
Зокрема, така голослівна і голосна заява призвела до того, що ворог активізував обстріли і дуже потужно вчора вдарив по Херсонському району, зокрема по узбережжю, там, де розташовані житлові будинки місцевих мешканців, понад 30 будинків зруйновано.
Власне, тому і потрібно дотримуватися тиші, і не можна одразу видавати в ефір усе, що ти знаєш, усі новини, тому що це тільки шкодить. Обговорювати ту чи іншу ситуацію можна тільки після того, як про неї заявило наше військове командування, або після того, коли вже ну самі росіяни масово почали розносити ту чи іншу новину, і то тільки коли це лунає вже у всіх їхніх медіа, як от у цій ситуації. Тим не менш, Збройні сили України продовжують працювати. Робота по звільненню усіх територій України ведеться, і рано чи пізно ми побачимо дуже великі результати. І я зараз кажу не про лівий берег тимчасово окупованої Херсонщини чи про будь-який інший напрям.
То наша робота по зачищенню тої самої смуги, передової смуги лівого берега, досить потужна, але працюємо поки що в контрбатарейному режимі.
Тому, якщо вірити в нас і дати нам можливість попрацювати в тиші, ми обов'язково зробимо добрі новини.
Зараз усі дуже чекають на контрнаступ. Українці чекають, тому що це звільнення наших територій. Росіяни чекають, тому що їм страшно. Наші союзники також чекають, тому що вони хочуть бачити позитивні результати після того, як вони нам передали нове озброєння, якого недостатньо. Але, друзі, на початок активної фази контрнаступу, ви маєте розуміти, впливає дуже-дуже багато різних факторів, як і ось оцей, зокрема. І про контрнаступ краще не просто говорити, а робити щось для нього. І я дякую кожному українцю, який долучився до нашого дуже великого збору на понад 12 мільйонів гривень на нову партію FPV-дронів.
VPN-дроны, да.
Учора ми вже закрили цей дуже важливий збір, але це не все. У мене у Telegram-каналі я вчора також звітував про те, що ми зараз комплектуємо одну із бригад українського контрнаступу і передали до неї багато дронів, дуже багато дронів, 40 тепловізорів, телевізори, засоби зв'язку, метеостанції, бусолі і ще дуже-дуже багато різного майна. Враховуючи те, яке ми передали іще раніше, сума сягає майже 10 мільйонів гривень. Уся ця допомога українському контрнаступу стала можливою тільки завдяки вам, друзі.
Від імені нашого підрозділу виражаємо велику вдячність волонтеру Стерненку Сергію В'ячеславовичу за значний вклад у підвищення наших бойових спроможностей. Дрони Mavic 3 допоможуть нам краще виконувати бойові завдання щодо захисту України від російських загарбників. Завдяки вам, пане Сергію, та таким волонтерам, як ви, ми відчуваємо підтримку від цивільного населення, а це мотивує ще більш завзято і стійко боронити нашу з вами українську землю. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ну і до речі, не забувайте підписатись також і на мій Telegram-канал, тому що за кілька днів там буде один дуже важливий і дуже цікавий збір.
Белгород, спишь?
Так що, друзі, продовжуємо забезпечувати сили оборони України, і ті, які зараз тримають фронт, і ті, які будуть наступати на російських загарбників. Допомагайте українській армії зараз усім, чим ви тільки можете, і українська армія обов'язково дасть нам хороші новини. Але для цього треба іще дуже багато працювати і пам'ятати, якою ціною нам дається наша із вами перемога.